Це ж Audi Q4 e-tron Sportback в S-Line. Ух ти! Ви тільки подивіться, який цікавий сірий колір. До речі, дуже моднявий. В цій машині є пневмопідвіска, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Давайте подивимося, що всередині. А всередині все красиво, ну, в принципі, як завжди в Audi. Чорна стеля, панорамний дах, класне спортивне кермо, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, підігрів керма, ну і, звичайно, класні цифрові панелі, навігаційна система, класна музика. Тобто є, друзі, все. І мені все подобається. Головне, щоб сподобалось вам. А для того, щоб вам сподобалось, необхідно приїхати до нас в AutoStar. Чи хоча б зайти на сайт, чи в додаток, чи в наші соціальні мережі, подивитися на цю кралю. Ну а краще за все приїжджайте все ж таки. Приїжджайте, сідайте в цей автомобіль, насолоджуйтеся і приймайте правильні рішення, їдьте додому щасливо.